Російські військові, які перебувають на захопленій Запорізькій атомній електростанції, розмістили свої Б Т Ри за шістдесят метрів від п'ятого реактора. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Там додають, що дії окупантів несуть загрозу ядерній безпеці. Нагадаю, раніше Українська національна енергетична компанія «Енергоатом» повідомляла про що російські загарбники додатково завезли до ремонтної зони АЕС два бронетранспортери та шість спецвантажівок. Загалом на станції тепер дислоковано понад сорок одиниць військової техніки ворога. Наразі там працюють два з шести реакторів. Вона продовжує виробляти електрику для потреб української енергосистеми. Однак через постійні ворожі провокації існує висока загроза порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. А уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що російське військове і політичне керівництво не соромиться говорити світу про те, що вони здійснюють ядерний тероризм і розміщують військову техніку на території працюючої атомної станції.
Марта Мельник, державна експертка Директорату громадського здоров'я та профілактики захворюваності МОЗ України, з нами на зв'язку. Пані Мельник, вітаємо вас.
Доброго дня, рада бачити.
На фоні останніх новин і подій на Запорізькій атомній електростанції багато інформації є про те, що робити цивільному населенню у разі, якщо росіяни вдаватимуться до ядерних провокацій. Що в Міністерстві охорони здоров'я розробляють, які програми і е, чи потрібно закуповуватися е, йодом, так, для того, щоб проводити його профілактику, тому що в низці аптек його вже немає.
Дякую за запитання. Давайте спробуємо трішки систематизувати. Передусім, ми, якщо ми говоримо про е, загрозу радіаційної безпеки, це одне. Однак, якщо ж все-таки таке станеться, передусім нам не варто панікувати. Нам потрібно офіційно слухати сповіщення органів місцевої влади. Нам необхідно зрозуміти, що ж відбувається. Передусім, треба ем, здійснити контрзаходи. До контрзаходів відноситься е, перебування в укриттях або в приміщеннях, закрити в житлових приміщеннях, закрити вікна, закрити безпосередньо вентиляційні канали. Якщо ми в цей час перебували на дворі, нам необхідно е, зняти одяг, помістити його відповідно або герметичний, або просто в пакет, видалити з житлового приміщення, прийняти душ, ванну, душ з безпосередньо, безпосередньо миючі засоби. Щодо прийому препаратів ем, калію йодиту, наголошую, не йоду, а калію йодиту – це зовсім інше питання. Нам також варто слухати сповіщення органів влади, оскільки вони лише достеменно скажуть, чи є в цьому необхідність, чи в цьому необхідності немає. Насамперед хочу сказати, що не варто здійснювати жодного ажіотажу і штурмувати аптечні пункти в пошуках препаратів калію йодиту. Оскільки Міністерство охорони здоров'я організовує і безпосередньо забезпечує накопичення і сприяє цьому накопичення запасів в на місцях, в регіонах, в тому числі в закладах охорони здоров'я. Однак, якщо є якісь все-таки побоювання, хвилювання, можна придбати калій-йодид, однак варто пам'ятати, профілактичний або превентивний прийом може зашкодити. Нам передусім потрібно слухати офіційного сповіщення і лише у разі наявної загрози.
Марта, давайте розкладемо реальну ситуацію, коли ви говорите, нам потрібно слухати офіційне сповіщення. Дивіться, починається паніка, зникає зв'язок. Ми не можемо зараз, вже маючи досвід ЧАЕС, ви ж можете дати доволі чіткі рекомендації того, що йод вживати не потрібно, або вживати його потрібно тільки за яких умов. Тому що так само, як і в вісімдесят шостому році, ми вже пройшли цей урок, здається, ніби зараз вже е, департамент громадського здоров'я і профілактики може дати чіткі рекомендації. Покладатися на те, що слухайте, коли немає зв'язку, а зараз подібне відбувається, напевне, не досить коректно. Але люди реально зараз продовжують досвід і повторюють помилки безпосередньо, е- які ми мали здобути вже тридцять років тому після аварії на ЧАЕС.
Не
Ну про який йод йдеться?
Не зовсім з вами погоджуюся, спробую вам безпосередньо трошки роз'яснити. Ми говоримо не про йод, а про калій-йодид. Це калій-йодид – це препарат стабільного йоду. Сам йод, йод, розчин Люголя, спиртові розчини, вони є небезпечні для здоров'я.
Та про це і варто говорити, тому що населення, питання від якого зараз поставив Вадим, вони вважають, що достатньо випити йоду, вони попалять у себе все всередині.
Тому прохання взагалі ні в якому разі.
Тому дуже важливо говорити, що в жодному разі взагалі не робіть цього. Тобто просто їм різко треба говорити про це.
Ми неоднозначно наголошували, можна ознайомитися з інформаційними кампаніями на нашому сайті. Міністерство охорони здоров'я розробило та доводить безпосередньо в регіони інформацію про регламент йодопрофілактики у разі радіаційної аварії. Чітко зазначено, лише препарати стабільного йоду. Ними являється калій-йодид, єдиний препарат в Україні. Якщо ми говоримо про йодовмісні препарати в стилі йодомарин, йод, розчин люголь, вони не являються ефективними, вони можуть виникати, навіть викликати токсичну дію і можуть становити більше загрози, ніж е, безпосередньо ефекту. Щодо превентивного прийому, не зовсім погоджуюся, бо профілактичний прийом е, може викликати також низку наслідків. Раді, е, сполучення або зв'язок по радіо більш-менш завжди стабільний. Якщо ми говоримо про превентивний прийом, ми можемо пізніше, опісля, е, мати надзвичайно негативні наслідки. Тому, якщо навіть станеться безпосереднє небезпека, люди будуть повідомлені, і в них в запасі мінімум шість годин для прийому е, є, і навіть трішки більше. Ми дуже наголошуємо не створювати жодним чином паніку.
Дякуємо вам. Про превентивний прийом ми якраз, Марто, взагалі не говорили. Да, про превентивний прийом ми якраз не говорили, ніхто абсолютно з нас. І тут дуже важливо людям нагадати, щоб був сталий зв'язок, ті радіоточки, про яких ми говорили ще в лютому на початку широкомасштабного вторгнення. Дуже важливо всім наперед подбати про це, але не поспішати вживати ліки, які тільки вам зашкодять. Тому, будь ласка, вивчайте інформацію. І Марта Мельник зараз про це нагадала, державна експертка Директорату громадського здоров'я та профілактики.